Аби завоювати серце коханої, він поліз не до квітника, а в димар, і відтоді все життя шугає коминами. Якщо зустрінете в Мукачеві чоловіка, вдягненого у чорне, з чорними ґудзиками, на чорному велосипеді, знайте, то справжній сажотрус. Його світла історія і чорні будні від наших кореспондентів.
П'ята година ранку, а він уже на ногах. Готує собі міцну каву і годує собак. За кілька хвилин зодягнеться у чорну робу і перетвориться на сажотруса. І так уже сорок літ поспіль. Берталон Товт із Мукачева виряджається на роботу, чистить взуття, струшує кіптяву з одягу, зашпилюється на всі гудзики. На відміну від колег, не піддався новим віянням моди. Убрання у нього таке саме, що носили комунярі кілька століть тому. За транспорт – чорний велосипед. Пан Берталон уже років зотри, як міг бути на пенсії.
Він од нас не піде на пенсію, тому що тут його ніхто не замінить. Він у нас незамінімий.
Старенький сажотрус відпочивати не поспішає, каже, одружений з двома – дочкою коменяра та роботою.
Добре, а з дома сидіти як? Не добре, то й хлопцями поговорити, піти на чердак. Вчора дерево білили, добре, пішли, побілили дерево, сіли, мало поговорили.
Доля не раз спокушала трудягу прибутковими заробітками, але сажотрус відмовлявся.
Я ще все буду робити. Буду сухий хліб їсти, не треба тут гроші, ні до життя. Свято, значить, най буде свято. Обід, все, мене свято, до свидання, йду геть.
Протягом дня сажотрус перевіряє кілька десятків димових каналів. Сьогодні йому треба прочистити сто тридцять п'ять виводів у п'ятиповерхівці. шістдесятитрирічний коменяр видряпується на пік будівлі і працює без будь-якого перестрахування. Закарпатці вірять, гудзик сажотруса приносить талан. Тут його називають серенач.
Ходять дівки молоді, старі, ну, подержуть мені, щоб було середньо.
Відтак коменяреві встановили пам'ятник у центрі міста, де кожен може потриматися за щасливого гудзика. Побачивши живого сажотруса, метикуваті перехожі намагаються випросити бодай одного гудзика. Коли це вдається, кладуть талан до кишені.
А можна у вас попросити гудзик на щастя? І відірвати.
Треба, треба, треба різати. Щоб було щастя глядачам С Т Б.
Галина Сиренівка, Олександр Гриців, програма «Вікна», С Т Б.